Вправа 882. Які числа на координатному промені відповідають? В першому завданні точкам A, B, C, D, E, F. Рисунок 213. Ось я переніс цей рисунок 213. Давайте будемо його аналізувати. Ми бачимо, що одиничний відрізок тут поділено на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 рівних частин. Ну, якщо одиничний відрізок поділено на 10 рівних частин, то це означає, що кожна з цих частин – це 1/10 частина. Ну, тоді давайте писати, що яка ж у нас координата буде точки А? Тут у нас 0, тут 0,1, 0,2, 0,3, а точка А відповідає 0,4. Є. Потім 0,5, 0,6, 0,7, а точка Б 0,8 відповідає. Так, ну а потім 0,9, 0,9 це одиниця. Ну а після одиниці у нас іде 1,1 частина. Тобто точка С відповідає 1,1. Йдемо далі. 1,2, 1,3, 1,4, 1,5, 1,6, 1,7 пишемо. Так, точка F тоді 1,8, 1,9. Так, потім іде 2, 2,1, а точка Е 2,2. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що точка А має координату 0,4. Далі точка Б має координату 0,8. Далі точка С має координату 1,1. Є. Точка Д має координату 1,7. Далі записуємо точку Е. Пишемо точка Е має координату 2,2. І остання точка, точка F має координату 1,9. Пишемо F має координату 1,9. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання.
Які числа на координатному промені відповідають точкам M, N, K, P, R, S на рисунку 214? Ось цей рисунок 214. Бачимо, що тут позначено 6, 7 і так далі. Щоб зрозуміти, яким числам відповідають, давайте ми порахуємо, а які це частини тут позначено. Якщо одиничний відрізок від 6 до 7 розділено на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 різних рівних частин, то виходить, що тоді у нас один такий відрізок – це 1 десята частина. Ну, якщо так, то тоді менше на 0,1, чим 6, це буде 5,9. Спочатку йде 5,9, потім 6, а потім 6,1, 6,2, а ось тут у нас буде 6,3. Потім 6,4, 6,5, тут у нас буде 6,6, ну потім і так далі йдемо до 7 цілих. Після 7 цілих у нас 7,1, а ось тут буде 7,2. Є. Далі 7,3, 7,4, 7,5, 7,6, а отут буде 7,7. Звичайно, що далі 7,8, 7,9, потім 8. Ну а після 8 йде 8,1, 8,2, 8,3 і 8,4. Записуємо 8,4. Є. Ну що ж, а зараз записуємо тоді, які точки мають які координати. Отже, пишемо точка М. Точка М у нас має координату 5,9. Далі точка N має координату 6,3. Далі точка К має координату 6,6. Далі точка P має координату 7,2. Далі точка R має координату 7,7. І остання точка S у нас має координату 8,4.
Є. Ну що ж, не знаю, чи треба писати координати точок чи ні, ну, про всяк випадок напишемо, запишемо відповідь. В першому завданні записуємо точка А, координата 0,4, точка Б, координата 0,8, точка С, координата 1,1, точка Д, координата 1,7, точка Е, координата 2,2 і точка F, координата 1,9. Є. Ну, а в другому завданні записуємо координати точок. М має координату 5,9, N має координату 6,3, далі К має координату 6,6, P має координату 7,2, далі R має координату 7,7 і S має координату 8,4. Ну що ж, ось таке завдання на відкладання десяткових дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.